Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Про нагальну ситуацію в нашій країні будемо спілкуватися і говорити з Сергієм Рудиком. Це народний депутат України, який виїжджає в зону АТО. Я би назвав це на війну. Ну, час від часу, і 17-18 січня був там. Доброго дня.
Доброго дня.
Тобто за декілька днів до обстрілу Маріуполя ви були у Маріуполі.
Ми якраз були за кілька годин до, по суті, знищення, остаточного знищення аеропорта.
Угу.
Ну, власне, ми були свідками цього приїзду, масового обстрілу Пєсок і аеропорта, і все те, що потім призвело до трагічних подій і в Донецьку, і дійсно в Маріуполі.
А ви були у Маріуполі, ви змогли відчути настрій людей? Вони готові захищати власне місто, не готові, вони проти там так званих укропів, вони за ДНР, за ЛНР. Як взагалі місто, ну от здебільшого, можна відчути настрій міста, коли ти приїжджаєш туди?
Ну, скажу вам відверто, ми не гуляли по місту, ми пересувалися автотранспортом. У нас було таке, знаєте, ми були в підвищеному тонусі. Я останній раз був в Маріуполі з гуманітарною місією. Ми привозили для прикордонних моряків гуманітарну допомогу і так само для Української православної церкви Київського патріархату.
Угу.
З тими людьми, які спілкувався я, люди дуже патріотично налаштовані. Можливо, це не є середньостатистичний зріз суспільства, оскільки ті, хто ходять в українську церкву, малоймовірно, що підтримують сепаратистів, ДНРівців, ну і всю іншу нечисть, яка сьогодні намагається влізти на нашу територію. Мені сподобалося їх налаштування. Більше того, я вчора навіть в мережі в Фейсбуці, користуючись там ситуацією, чи в зв'язку з цією ситуацією, навіть познайомив своїх друзів фейсбучних з архієпископом Донецьким і Маріупольським Української православної церкви, унікальною людиною, яка власноруч рила окопи влітку, коли була перша ця величезна загроза окупації Маріуполя, яка власноруч багато чого робить, чию машину, до речі, підірвали, кілька разів обстрілювали, якого ДНРівці внесли в список 18 священників, яких заочно присудили до смертної кари. От на таких людях, в тому числі, тримається сьогоднішня оборона міста, і ну, я щиро вірю в те, що при спільній роботі і українських збройних сил, і місцевого населення нам в черговий раз вдасться відстояти це місто від окупантів. Його ж він же ж не було під окупацією.
Глядач, який знаходиться у Києві, ну тобто не там, а він не розуміє, хто обстріляв Маріуполь. Тому що, наприклад, там наші засоби масової інформації кажуть, що це терористи із боку Росії. Звісно, якщо передивитися російські телеканали, вони кажуть, що це українські війська вели обстріл. І одна, і інша сторона каже, що на нас немає такої техніки, яка б змогла обстріляти, тому що ми знаходимося ось в цьому населеному пункті, а з цього населеного пункту до Маріуполя неможливо там добити. Тобто, де правда прихована?
Правда на нашій стороні, для чого нам обстрілювати свою землю, якщо ми отримуємо місто? Тобто, ну, це загальна логіка. Я вже не кажу про нелюдськість поведінки. Тобто я взагалі думаю, що істерія і спроби терактів – це повторення того, що було в Росії і в Першу, і в Другу чеченську війну. Періодично, коли ситуація у них там внутрі країни на фронті чеченському, зокрема, затихала, виникали якісь подібні теракти в інших містах. Після чого гайки закручувалися, ну, система безпеки Росії ставала все більш жорсткою, і це призводило до відомих вам наслідків. Мені здається, що аналог вони намагаються зробити і тут, і в Волновасі, і в Донецьку, ну там за всіма експертними висновками військових, відстань наших військових від місця теракта і враховуючи вид зброї, з якої ці обстріли були здійснювалися, ну це однозначно не наші збройні сили. Нема смислу просто дискутувати з російськими тележурналістами, знаючи, що це зомбовані ЗМІ, і ми вже 150 разів в цьому переконувалися на різних прикладах нашого життя.
А тактично навіщо обстрілювати місто, ну, саме мирних мешканців? Є навіть зізнання наводчика, да, який там наводив ці, могли б спрямувати на блокпост, на розташування військових, якщо були насправді люди у місті Маріуполі.
Я сумніваюся, що вони психічно нормальні взагалі люди. Я сумніваюся, що люди, які воюють з їхнього боку, наприклад, не вживають якісь наркотики, тому і такий варіант теж можна допустити. То, що у них вже втрачене людське розуміння чорного і білого, хорошого і поганого, це теж очевидно. В даній ситуації концептуально, враховуючи ж це, якби це був поодинокий випадок раз в місяць, вибачте, то можна було б якимось таким чином пояснювати. А систематичність кроків, тому що перший раз, кажуть люди, це випадковість, другий раз це тенденція, і третій раз це закономірність. Ми маємо три закономірні, на жаль, уже акти вандалізму, теракти, Волноваха, Донецьк і Маріуполь. І можемо вже простежувати якусь їхню стратегію. Тобто у них, ви пам'ятаєте, літом, коли наші Збройні сили, по суті, звільнили майже всі українські міста на сході нашої держави. Після цього був масований контраст, ну, вперше з застосуванням масових видів зброєння з боку Росії. І після того були спроби аналогічних обстрілів, просто не настільки Очевидні, як зараз, і вони, по суті, примусили нашу країну в тих умовах піти на так звані мінські домовленості. Зараз аналог відбувається. Українські війська утримують свої позиції. Згадайте події останнього місяця: перемир'я, перемир'я, перемир'я. Їм, очевидно, теж це перемир'я не потрібно.
Угу.
Ну, не будемо, я розумію, що у нас немає часу, щоб так довго заглиблюватися в цю тематику, але, очевидно, їхня концепція максимально просунутися на захід від тих територій, які вони, зокрема, займали ще в вересні місяці, створивши істерію навколо міських центрів, навколо подібних ситуацій, вони розраховують на прості речі. Вони розуміють, що західні експерти не поїдуть для моніторингу ситуації в зону АТО. Їм простіше робити якісь такі, знаєте, загрозливі висновки, обговорювати це питання на Раді безпеки ООН, чи спробувати приймати якісь резолюції, якщо мова йде про Європарламент. Але вони розуміють, що їхнє суспільство зазомбоване, і будь-яку версію, яку вони подадуть, вибачте мені, росіяни схавають за французьку мову. Я взагалі сьогодні в інтернеті надибав статтю, я навіть хотів її ранком поширити, але потім здалося мені, що люди мене не зрозуміли. Стаття написана такою, ну, неймовірно доступною мовою про жінку-медсестру, яка своїми, вибачте, своєю груддю нагодувала 70 ополченців, які голодували, перебуваючи в госпіталі. Це реальна продукція, яку вони дають своїм людям, і, очевидно, є якісь, хто це читає. Я, якщо є цікаво, можу десь по Фейсбуку пошукати, в кого ця інформація розміщена. Тобто, якщо люди хавають таке, ну, то розказати їм неправду про те, що це укрофашисти, жидобендерівці і т.д. і т.п. зробили, я думаю, елементарно.
У мережі з'явилося нібито зізнання людини, яка наводила ці постріли. І якщо уважно передивитися, ну мені так а давайте я не буду коментувати, ми подивимось, так? А потім, ну, от ви можете сказати власні враження. Давайте дивимось.
Я Кирсанов Валерий Сергеевич, житель города Мариуполя, 1975 года рождения. Примерно 6 лет назад познакомился с Пономаренко Сергеем Леонидовичем. На данный момент Пономаренко является командиром первой славянской роты армии Новороссии, позывной «Террорист». Я знал, что он воюет на стороне ДНР, но все равно постоянно поддерживал с ним связь. За весь период общения с ним я передавал координаты блокпоста на Виноградном, на Пикузовской трассе и на Таганрогской.
После этого был обстрел этих всех объектов?
Да, после этого был обстрел
Всех этих объектов?
почти всех.
Наводчик, да? Ну, таке враження, що він каже по писаному. Тобто йому написали на папірці, що треба сказати, і він сказав. І якщо він наводчик і він давав координати блокпостів, чому не обстрілювали блокпости, а обстрілювали ну, мирних мешканців? І місто налаштовано патріотично, ви кажете. Там всі розуміють, звідки летіли ці там снаряди, і навіщо тоді терористам псувати, ну, там, як сказати, імідж і обстрілювати мешканців, тобто для того, щоб на себе гнів там навести.
Я ж кажу, це психи. Тобто там половина людей мінімум з неадекватним сприйняттям дійсності, починаючи від президента їхньої країни, закінчуючи цим наводчиком, не знаю ще ким. Тобто нормальні люди можуть аналізувати дії людей, ну, вміняємих російською мовою, розумієте? А про що ми можемо говорити? Тут наводчик явно не сповна навести на квартал житловий. Навіть якщо це правда, тобто ми ж всяке можемо там передбачати. Може, дійсно це спецзавдання, і у людини там є якісь зобов'язання, про які ніхто ніколи не каже, він бере на себе просто вину. Тому оцінювати їхні дії за цими мірками нормальних людей, мені здається, не випадає. Тим більше, коли ми говоримо про систематичні теракти житлових районів, там Волноваха, автобус. Я був в Волновасі через кілька днів після тої аварії, був на тому місці. Ну, для чого, я не розумію. Тобто, може, просто паніка, може просто... Ми ж не знаємо сценаріїв до кінця. Може, їм потрібна постійна зона нестабільності, постійна зона недовіри. Можливо, їхній крок передбачає введення все-таки наприкінці миротворчих сил, розуміючи, що саме вони потім будуть в рамках цих миротворчих сил. Тобто, що в голові у людини, яка воювала кілька років з власним народом в Чечні, та не тільки в Чечні, там важко сказати.
А зараз в Україні посилюються засоби по боротьбі з тероризмом. Як Україну планують захищати взагалі від тероризму? Щось там нові якісь накази, укази, заходи, що буде?
Ну, я не фахівець в цьому питанні, не буду, ну, навіть пробувати коментувати. Я думаю, що це питання до представників спецслужб. Є загально прийняті методи боротьби з терористичними організаціями. Я думаю, що вони будуть використані в Україні теж. Єдине, що в даній ситуації мова йде, ми ж розуміємо, ми не маємо справи з АТО, у нас немає антитерористичної операції, і ми це прекрасно розуміємо. У нас точиться війна, якщо президент, виступаючи в Давосі, здається, коментуючи каналу Bloomberg, називає цифру 8 тисяч військових сусідньої держави на території нашої держави, то які ще потрібні докази для того, щоб Вводити, зокрема, воєнний стан і діяти відповідним чином. Якщо ж це АТО, класичне там розуміння, як це прийнято, там, бо зараз багато нових термінів вводиться, гібридна війна, там, напівгібридна війна, то тоді, звичайно, це силовики, спецпідрозділи, Альфа, там є ще кілька підрозділів СБУ, які мають це відповідним чином робити. Але терористи що? Це один, це 10, це 15, це одна терористична організація. Малоймовірно, що за застосуванням такої кількості зброї, танків, артилерії російського виробництва і такої кількості їх військовослужбовців мова йде про терористів, мова йде про повноцінних агресорів.
А ви за те, щоб так ввести воєнний стан?
Так, я за те, щоб ввести воєнний стан, партію, яку я представляю ще 1 березня, коли ми ще могли спасти Крим, робили відповідне звернення про введення воєнного стану. Ми не хочемо, ми розуміємо, і я, зокрема, що будь-які поступки агресору, вони не призводять до покращення. Тобто, якщо ми апелюємо до аргументу збереження мирних людей, він не працює, ми це щойно з вами проговорили. Якщо мова йде про збереження наших хлопців на передовій, це теж не аргумент, тому що з моменту укладення тих самих мінських домовленостей, ну, по даним військових експертів, вони порушувалися до 10 тисяч разів. От ви зверніть, ви наберіть в Вікіпедії, це може зробити будь-хто. Мінські домовленості чи Мінський меморандум, і ви знайдете інформацію, що на кінець листопада, буквально через 2 місяці після укладання меморандуму, російська сторона чи ДНРівська сторона порушила домовленості більше ніж 3,5 тисячі разів. Тому питання таке: називаємо речі своїми іменами, вводимо на території двох областей воєнний стан. Тоді зрозуміло, що весь український народ, всі хлопці, хто може тримати зброю, йдуть в армію, дасть Бог, ми перемагаємо, ну і встановлюємо мир на території нашої держави. Тому що, ну, бачите, ще Бісмарк, ну, я історик, я кандидат історичних наук і спеціалізувався на історії якраз Західної Європи і Північної Америки. Ще Бісмарк сказав загальновідому фразу, що вірити в угоди з росіянами, це не втраті, там, навіть папір, на якому ці угоди підписані, не вартує того. Тобто це стабільна політика царської Росії, радянської Росії, всіх людей, які називають себе там царями, генеральними секретарями чи президентами, підписувати угоди виключно для того, щоб перезарядку зробити для своїх збройних сил, підтягнути резерви і потім захватити ще більшу частину території країни, з ким вони воюють.
А Порошенко каже, що немає тільки військового вирішення цього питання, є військово-політичний. Тобто, якщо ми підемо війною на Росію ми нічого не виграємо?
В даному випадку оголошення воєнного стану на території двох областей – це ще не оголошення війни Росії, це визнання очевидного факту. Це право, як мінімум, припинити російську пропаганду в Україні. Це ж теж аргумент. Це ж теж аргумент, коли люди мають можливість аналізувати лжефакти, подані з професійної гебелівської точки зору, не додає авторитету і сили нашим військам. Це можливість таких наводчиків, ну, вибачте мені, карати за мірками воєнного часу, а не... Ми ж не можемо розуміти, скільки б таких прикладів було, коли наші хлопці воювали ціною життя багатьох, відвоювали окуповані містечка, а потім по ним застосувалися норми не воєнного часу, а мирного, тому що, ну, звичайно, в мирний час треба рахуватися з правами людей, і, ну, це загальновідомі речі. Тобто та сторона виграє по максимуму, оскільки пустилася берега, і всі розуміють, що все, що вони говорять сьогодні і в дипломатичних колах, і за межами дипломатичних кіл, це профанація. А ми змушені цього дотримуватися. І це, до речі, один з таких надзвичайно неприємних аспектів, коли ти спілкуєшся з хлопцями на передовій чи з передової, а вони тебе уявляють як людину з Києва. Вони кажуть, ну, і як людину з Києва, яка теж їм дає накази. Ну, я народний депутат всього 1,5 місяці там, чи два. От, до того я ж не був народним депутатом. Але от вони сприймають, кажуть, як це ви не даєте нам наказ стріляти в противника, який вбиває моїх товаришів.
Угу. Ну, зараз Інтерфакс Україна повідомляє про те, що введений режим надзвичайного стану на Донецькій і Луганській областях. Це воєнний стан?
Ні, це не воєнний стан. Я думаю, що це ще одна спроба компромісу з боку, зокрема, президента і підпорядкований йому сил, там, зокрема, РНБО.
Ні?
Я, чесно кажучи, дуже сподівався, що вчорашнє засідання РНБО призведе все-таки до застосування цієї норми нашого законодавства. Процедура прийняття рішення по воєнному стану наступна. Ініціює розгляд питання або президент про розгляд його на РНБО, і за результатами розгляду підписує указ, потім виноситься в сесійну залу Верховної Ради, Верховна Рада його, ну, підтверджує або не підтверджує шляхом голосування. Або сам Турчинов, як секретар РНБО, тим більше йому дали достатньо великі повноваження зовсім нещодавно, ініціює це питання, і за результатами, знову ж таки, розгляду РНБО воно приймається. Введення надзвичайного стану, ну, Це той компроміс, з яким, очевидно, завтра провладна більшість просто вийде до людей і пояснить, що таким чином ми виходимо з цих. Звичайно, президенту видно більше. Інформованість в нього набагато краще, ніж у самого патріотичного чи, ну, рядового народного депутата України. І, можливо, є якісь аргументи, про які теж треба сказати депутатському корпусу, очевидно, в закритому режимі, без допуску засобів масової інформації, бо це безпека країни, я це розумію, але це так само треба робити. Якщо такі аргументи будуть названі, можливо, є сенс теж коригувати свою позицію, бо для нас основне – це безпека країни і не дати ворогу завоювати все більшу і більшу частину території. Я вважаю, що вони це роблять виключно з метою тактичних відтяжок часу, просування на нашу територію і аргументом, от, що то, що Захарченко останнім часом заявляв, які переговори, ми в наступі. А постільки вони не є суб'єктом переговорного процесу, з зрозумілих причин, тому що ми їх називаємо там ДНР, ЛНР, просимо весь світ визнати їх терористичною організацією, хоча самі цього не зробили.
ДНР. Угу.
Ну, от є той парадокс, який ми на сьогоднішній день розглядаємо. Я завтра при можливості буду наполягати на введенні воєнного стану, але в даній ситуації, ще раз кажу, позиція першої особи держави, головнокомандуюча, є визначальною. Я дуже хочу сподіватися, що він очевидні речі прийме до уваги, і ми зможемо, ну, це питання врегулювати, і в тому числі воєнним шляхом.
Угу. А плюси і мінуси воєнного стану ви могли б назвати?
Плюс воєнного стану полягає в тому, що тоді ну, смерті українських героїв призведуть до нашої перемоги. Поки що смерті призводять незрозумілих речей. Суспільство деморалізується від таких речей. Дискусія в суспільстві, що краще воєнний стан, надзвичайний стан, нічого не міняючи, торгівля з країною-агресором, тобто, ну, вона не приводить до... Тобто я вважаю, що моральний аспект питання і морально-етичний аспект питання важить незрівнянно більше, ніж будь-які переваги, які ми мали би отримати як країна внаслідок втрати можливих інвестицій, можливих поставок товарів з боку, там, скажімо, європейських країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Я не знаю достеменно ситуацію по Міжнародному валютному фонду. Прошу пригадати ситуацію напередодні Нового року, коли відомий, ну, незаконний спосіб був приймався бюджет на 15 рік. Тоді одним з основних аргументів, чи основний аргумент, з яким виходив прем'єр до депутатського корпусу, полягав в тому, що не прийняття цього бюджету дозволить отримати в січні місяці черговий транш Міжнародного валютного фонду, і сума йшла про, ну, там, суму за 5 мільярдів доларів. Наразі ми маємо сьогодні кінець січня, відсутність цих коштів, і, можливо, вони бояться, що введення воєнного стану саме сьогодні перекреслить надії нашої країни на цьому кредиті і відтак призведе до ну, вже реального дефолту і краху української економіки. Якщо це так, то це так само треба депутатському корпусу пояснити і навести аргументи.
Ну, здається, нічого не будуть вам завтра пояснювати, тому що Гройсман, щойно новина на брифінгу, каже, що питання воєнного стану підніматися завтра на засіданні Верховної Ради не будуть.
Ну, значить, істерія навколо цього питання не настільки вийшла переконливо. Я не хочу аналізувати. Мені, ще раз кажу, це виглядає так, бо коли починаєш дискутувати чи аналізувати ситуацію, подавати її в чорно-білому форматі, ти за мобілізацію, ти, значить, за Україну, проти мобілізації, проти України, це неправильно. Мають бути, нехай в закритому режимі дискусії в середовищі людей, які сьогодні силою довіри людей управляють країною. Це президент, Кабінет міністрів, це Верховна Рада, народні депутати як суб'єкти законодавчої ініціативи. Ми маємо дійсно, ну, пробувати знаходити спільні дотики, оскільки зараз дійсно йде війна, і ми маємо розуміти, що наша неузгодженість це йде на руку тільки російській стороні. Разом з тим, коли повна відсутність дискусії, коли аргументи не приймаються, і ми закликаємо, ще раз кажу, весь світ припинити торгово-економічні стосунки і вживати максимум санкцій до Росії, а самі цього не робимо, називаючи це якимось, що наш там турбоатом стане, там, да, недавно це, днями це відбулося. Я читаю логіку депутатів, зокрема представника блоку Петра Порошенка від удару з Донецької області, що люди втратять робочі місця, ну і так далі. Тобто аргументи, які приймаються тільки у випадку, якби не було війни. Все, ми перейшли той Рубікон стосунків з цією країною. Нам давним-давно треба було відкликати нашого представника в Москві, ну, посла мається на увазі. Нам треба було дати ноту незгоди в дипломатичною мовою з діями Росії. Нам треба було, звичайно, націоналізувати чи спробувати націоналізувати їхні підприємства, які знаходяться на нашій території. Подивіться, курс долара, який тримає середньостатистичний український банк, і як до цього ставиться Сбербанк. От просто для себе, я от навіть не хочу зараз, от пройдіться по місту, самі для себе подивіться. Впродовж там 10-15 днів курс долара, який виставляє Банк Російської Федерації, офіційний, там, державний чи напівдержавний, і як по відношенню до української гривні ведуть себе вітчизняні банки. Таке враження, що війни немає. Тобто хлопці гинуть, а в Києві це не відчувається, тому що російські підприємства працюють, ну, не хочу повторювати одне й те саме.
Угу. Здається, що суспільна думка або там громадська думка, все одно ми не знаємо, не знайдемо задовільних. Будемо вводити воєнний стан, будуть ті, хто будуть кричати «давайте вводити». Буде введений воєнний стан, знайдуться ті, хто будуть кричати «навіщо ви це зробили, це катастрофа, це велика помилка».
Насправді, ну, ми в такому якомусь стані, одні те кажуть, інші це кажуть, а...
Полярні точки зору чи біполярні точки зору – це є одна з ознак демократії, яку ми намагалися будувати в нашій державі впродовж останніх там 20 з копійками років. Це нормальна постановка питання. Але в питаннях прийняття рішення щодо війна чи не війна, військовий стан чи не військовий, ми бачите, навіть воєнний стан треба називати, ось тільки військовий стан – це російською мовою армійське положення. Ми говоримо про воєнний стан. Це прерогатива першої особи головнокомандувача, і рішення має ініціювати розгляд РНБО. Тобто є визначені Конституцією посадові особи, які мають прийняти це важливе рішення. Підтвердити або не підтвердити його має парламент. Не зважаючи на критику, не зважаючи на різні оті самі точки зору, тому що вони уповноважені на ці посади серед для цього. Війна чи не війна – це надзвичайно важливе рішення, і, безперечно, впродовж багатьох років воно буде піддаватися критиці, що би не було прийнято. Ми маємо в полі зору розглядати точку зору дві речі. Це територія нашої держави, не віддати ворогу, і друге – це життя або смерть наших людей. От навколо цього треба вести дискусію. Всі речі, які пов'язані з економікою, ми і так, вибачте мені, переживаємо величезну кризу економічного характеру. Тобто я не думаю, що введення воєнного стану через 5 днів суттєво погіршить наш платіжний баланс чи внутрішньоекономічну ситуацію. У нас отак не добре. Але коли питання, де втратити ще раз стільки ж землі, як ми втратили Криму за буквально короткий період, де теж було, розумієте, є ж аналог в нашому житті, він трапився зовсім нещодавно, ще року не пройшло, як Крим можна було вільно їхати, відпочивати, приїжджати до друзів і підтримувати нормальні людські стосунки з людьми, з яких ти знайомий 100 років. В даній ситуації через оту, ну, як би це сказати, невизначеність, через відсутність політичної волі була втрачена величезна територія. Я знаю, про що я говорю, я спеціалізувався на Криму достатньо давно, і в мене є можливість і по сьогоднішній день отримувати інформацію не тільки засобів масової інформації про те, що відбувається в Криму. Тобто втратити так само Донбас і Луганськ, мотивуючи тим, що відбувся черговий теракт, не хотілося б цього робити. За землю треба боротися, звичайно, і кров проливати, якщо це необхідно, але мета має виправдовувати засоби.
Народний депутат України Сергій Рудик був у нас сьогодні у студії. Дякую, що завітали до нас і пояснили свою точку зору, і пояснили деякі події, які відбуваються в нашій країні.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.